Або. Як тільки щось доладня, так зразу в моїй машині знімається.
І сьогодні відео про комфорт.
Дано шест.
Давай щось піздану щось.
Підставка.
Є два путі на будь-якому сервісі, хоч авто, хоч мото, без різниці. Перше путя, ти просто працюєш, крутиш і тебе все влаштовує. Друга путя, ти постійно щось хочеш зробити для того, щоб було краще тобі виконувати твою роботу. Ти купляєш кращі інструменти, дивишся на якісь технології, рішення і все так.
Технологія.
<laughs> І у випадку з мотосервісом тут дуже багато специфічних моментів в плані сервісу. Наприклад, машину ти можеш закотити на яму, на ямі щось там покрутити знизу, бо вона на чотирьох колесах. Можеш з однієї сторони приподняти, можеш з іншої приподняти. Можна викрутитися, якщо в тебе є смікалка. У випадку з мотиками тут не все так просто. Багато мотоциклів не мають взагалі ніяких способів для того, щоб їх підняти і виставити, якщо тобі, наприклад, треба зняти заднє або переднє колесо. Якщо тобі треба обслужити і розібрати весь передок, у тебе теж проблема, тому що тобі треба це все якось зафіксувати. Коли це тобі треба зробити один раз, в принципі, є маса рішень, як це все діло викрутиться і порішати. Якщо тобі треба це все робити постійно, і це твоя робота, то ти дбаєш про те, щоб це все робилось. Перше, швидко. Друге, не впав мотоцикл на голову, були вже прецеденти, повірте. І третє, ну, що третє? А що третє?
Давай, розпечатай третій.
Да, а третє, давайте я розпечатаю і покажу вам, що ми купили для того, щоб нам було комфортніше працювати.
Розказуєш сказки. І куди пішла наша зарплата?
Ну, прям серйозна зарплата.
І тепер у нас є новий підйомник.
Wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods, top notch horse, get the most, nothing lesser. Straight terror, product of your era. Pushing culture, baby, got that product you can measure.
Де воно? Мати Божа. Куди ти? Не, вже втомився.
Маті Божа, Пресвята Богородиця.
<laughs> О. Що це є, ви спитаєте? І чого воно так виглядає?
Ми вже побачили, що це є.
Да, ви побачили, що це. А ти показує це?
Це не.
Не, не показував. Значить, що це таке? Я вже казав, що років 5 тому назад я казав, да, значить.
Да, казав.
Ну, я вже 5 років тому сказав, що я побачив цей підйомник десь в Америкосі, як ним там люди піднімають, мій мозок перевернувся, а що так можна було чи що? І з того часу я довго думав, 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 думав. А знаєте, чого думав? Тому що воно ні хрена собі дорога історія. От прям дуже до хрена. І хотілося, щоб от колись у нас була от така апаратура для того, щоб обслуговувати комфортно, з кайфом мотоцикли. Що це таке?
Gimme, gimme, gimme.
Вони займаються розробкою оцього всього обладнання для конкретно мото СТО, підйомників і для власного використання. Є разнопланова лінійка, є різного роду там і підкати, і все, що стосується там домашньої експлуатації, і так само для сервісів вони роблять отакі штуки.
Це у нас максимальна комплектація підйомника, яку можна було, в принципі, купити у них на сайті.
Rolls-Royce Edition.
Да, саме-саме максимум. Функціональність у нього прям, я скажу, мега-мега. Ну, по крайней мере, нам так сказали на сайті. І, в принципі, по тим роликам, де я бачив, що на нього піднімають там дорогущі мотоцикли, і по тим мотоциклам лазять, пригають, скакають. Мені це захотілося попробувати особисто. Дякуючи нашим друзям, які непростими путями, але привезли в Україну цей підйомник. Доставку організували нам безкоштовно. Це наші підписники, ви самі найкращі, ви реально красавчики. Чекав я цю тему 3 місяці. 3 місяці з моменту того...
Два.
А?
Два.
2? Ну, з березня.
З березня.
З березня,
Вже сьогодні 1 червня чи друге. Ну, якесь друге, якесь <laughs> 2 червня.
2 червня. Да, питав я, як вони його доставляли. Вони, в принципі, доставляли його якимись окольними путями, частково, бо якщо його таможить.
На спині.
Якщо таможить його, то воно прям дуже-дуже дорого.
Подкопи робили і тягнули за собою.
Що тут, в принципі, в цьому підйомнику цікавого? Цікаво тут то, що мотоцикл можна піднімати не тільки вертикально, його ще можна і піднімати як на заднє колесо ставити, так і на переднє. Тут вам Вадим ближче покаже цю картинку, і на цій картинці видно схеми підйому мотоцикла. В звичайній голові більшості людей ця херня не вкладається нормально, тому що, ну як так? Воно, по-перше, по суті, це набір якихось там швелерів, трубок квадратного січення, і ця вся штука має якось працювати. Але вона працює і вона реально крепка. От.
Твоїх 23 кілограма держить.
Ну, моїх 23. Ну, зараз побачимо на мотоциклі. В базовому виконанні, коротше, про ціну цього всього щастя я скажу в кінці. Сам підйомник, це, звісно, круто, но він цікавий тим, що у нас максі-комплектація, і я як гулять, так гулять, як кажуть, уже в останню путь. Я заказую величезний набір переходників під кожен мотоцикл, під кожен маятник, під все. <laughs> Я думаю, що він там дрочить сидить? А що ти робиш?
Смазку готовлю.
Бля.
Голову засухаривать будем.
Це телезал.
Сушить голову.
Телезал.
Де це та відкривашка? Вот. У базовому комплекті йде частина переходників, в принципі, для стандартні на стандартні мотоцикли. А отут, в цьому...
Ёб твою мать.
Ахереть, ти подивись.
Oh my God!
І це зараз... Опа! Вже хтось щось вкрав.
Це два пустих, блядь. Он же ж написано not included.
А, ну ладно. О!
Степан!
Саме інтересне.
Письмо.
Письмо. Я, наверное, що це SEO їхнє нам відправив спеціально для моєї мото.
Давай, малый, удиви меня. Сертификат подарочный на миньет. А, нет, точно, на подкат. Покажешь в конце, сколько он стоит.
Угу.
Ну, чисто это. Значит.
І на картинку вставлю.
Да, вот. Шо?
Ну, на картинку, знаєш, як ці роблять? Ціна в конце. А спочатку беруть її на обложку, роблять ціну. І ціна в конце.
Ну.
Пошли, я покажу, где поссать можно.
Да.
Карточки.
А, карточку возьму.
А, у меня пятерка есть, поехали.
Это чтобы поссать, надо 5 гривен заплатить. В общем, тут переходнички під кожен тип мотоцикла. Бля, у мене желание його попробувати, на чому такому, щоб не жалко.
На Кадживі.
Саня, кадживу ложим чи сибірка?
Да Гадживу ложи. Да Гадживу давай.
Кадживу ложим?
Ты снимать ее не будешь, будешь уже?
Як вона буде лежати на землі?
Кто?
Каджива.
Зачем? Нет, я говорю, ты снимать ее не будешь, ты ее и дочинишь потом на этом, ну, чтоб раком
В плані?
Ну да, ну да.
стоять.
Ну да.
Ну, тогда Гадживу, ну какая себе, ну, бля, в очередь.
Я понял. Все, сделаем сейчас. Ну, я бачив, що можна так робити.
Ну залазь.
Но это еще не самый тяжелый мотоцикл, я так скажу.
Ну да. Ну там хаябуса була.
Если мотик под 300 будет,
Дивись.
газуй.
<laughs> Смертельний номер.
Ну, еще раз вторую передачу что-то щелкает.
Бляха муха.
Злазь.
Так.
Макака.
Треба покрутити його вверх ногами где-то.
Покрутить ногами?
На козла, бля. Не, на козла поставимо.
Ой, бля.
До гори передній, до гори задній.
Алло.
О! От раді чого ця вся історія і затівалась.
Да-да.
Зараз ще, щоб він упав, і раді цього вона і затівалася. <laughs> Оце раді цього воно, звісно, і хорошо.
Ради Кадживи.
Раді Кадживи. Надо було витратити бюджет Молдови. Так.
<laughs> Надо було витратити Кадживу ради Кадживи. Щоби крутити Кадживу, коли ти крутиш Кадживу.
Так, це все, звісно, хорошо. Тепер що ми зробимо? Що вроді би держиться. Ладно, це все херня. Пробуємо. Ой, блядь. Ось впало. Ладно.
Чітко.
Чітко. Тепер що робимо? Тепер нам треба, допустим, симітувати історію, що нам треба покрутити жопу. Не жопу, а жопою.
Ну, жопу теж, да. Що ми робимо?
Все вже можна крутити.
Коротше, гідравліку, типа, треба зробити. Ну, там показували, що можна отак зробити.
Ну да, а чо ні?
Все, сів на табуретку і погнав собі, як біла людина. Все перед носом.
І так можна тестувати квікшифтер. Ага. Чиназус.
Чи назас нахер, ёпта.
І максималку так можна тестувати.
Амортизатор міняти як удобно. Ну тільки.
А в трубу заглянуть, йобаний в рот. Черевички мої. А?
Саня, щось потекло з того мотоцикла.
То остатки розкоші.
Все.
От радости устался.
Не, ну ё-моё.
Так, говорит, меня еще не крутили, блядь.
Не, ну пацани, ну це нормас. Це прямо так заходиш,
Це щоб цепку мить нормально було.
то падало на руки, тепер буде падати і на ноги. Клас. От. А зараз я покажу вам то, що треба. Зараз фішку, ради чого це все діло затівалось.
Це вже третя фішка, <laughs> раді чого затівалася.
А де це та херня?
Достаточно все просто на самом деле.
Що?
Дуже просто.
Дивись.
Після того, як розібралися.
Хтось затягнув його в слюні оце. Хто?
Саня.
А це все там здоров'я хватає, Там...
Не, я не затягивал.
Ні?
Затягував, затягував. Ти у мене з рук забрав.
Саня вигулявся, що йому там?
Нет, то не это. Это вообще.
О, все.
Подиви, рукою затягнув, Льоша не мог ключом відкрутити.
Это я без ключей затянул.
Ну, то ж я ж і кажу, що рукою.
Просто пальчиками.
Тепер показуємо так. Раз. Тут там якісь ще проставки є, треба ще понять, для чого вони треба. Ну, допустим.
Ну вони то лишні.
То.
То лишні проставки.
Ну, може, на якийсь мотик треба. От. Тепер, що ми робимо? Ми оцю.
Тепер можна просто, блядь, записувати тіктоки з цим підйомником і нахуй та YouTube.
Так, дивись, вещь. От тепер все, ти залазиш, тобі треба Степану щось отут зробити, бла-бла-бла, тобі на.
Головне, щоб воно на голову не впало.
Та воно не впаде на голову. Так, пацани, ну це ж взагалі, от треба прогресію обслужити, полізти, щось поміняти, відкрутити.
Ну, не факт.
Ти як білий чоловік, можеш тут щось виковирювати.
Ну, ти конкретно не білий, но да.
Так, це все херня. Тепер показуємо, що у нас робиться наоборот. Так. Оце для цих от штук. Якщо нема на мотоциклі вкруток. А це, я так розумію, для вставки на эти, на мой намаятник оце.
На мой намаятник.
А оце, да, а це з тріумфом зараз буде історія.
Триумф, держись нахуй. Сейчас, блядь, напишуть. Съемка хуйня, экспозиция поплыла. И снимаю левой рукой, блядь, дивись, як я вмію.
Ну что, пошли зубы уходят.
А, і о, бля, воно так відкривається. Ні. Пофіг, давай. Оп.
Ти диви, вгадав.
Дивись. Опа. Раз. Чик. Маленький. Іди сюди, родненький.
Синя ізолента.
Та там є й чорне, я думаю, що візьмемо чорним.
Якщо синя не держить, то вже чорна не поможе.
Нормально.
Ти так останній раз радувався, коли тебе баба коника купила дерев'яного, блядь, наверное, в дитинстві, блядь.
Ти не представляєш. Ну це ж таке, як ти представ, що тобі дали нову. А ти як возле машинки полірувальної пригав? Сказав, що хороша.
Козел.
<laughs> Так, во, все. Все грає, тільки дуть. Зараз батько що все знає. Тиц. Тик, тик.
Ні.
Щас все буде, ти що? Диви.
Перед зараз буде підніматися. Льоха, закрути цей гідробалон.
Ні, хлопче. Це ні.
Що ні?
Ти не качай.
Закрути гідробалон.
Та закрутив я його, блядь, той балон. Воно так кажеться.
Угу.
О! О! Маленький, пошов. А тепер магія.
На диби. О, це тут би, конечно, клапана проверять було б уже то, що надо.
Оце да. Дивись. Йоп твою мать. Оце воно. Пацики. Вещь.
Тепер Льоха буде, блядь, плуги полірувати, скаже зручно.
<laughs> Да, це, кстати, твоя проблема буде. Скажи, поліруй плуги.
О, надо зафоткать его вот так.
Да. Не, ну пацани. Це, конечно, да. Ну,
Давай. Давай, газуй, да за ручки держись.
блядь, чувак, я назад уйду.
Не уйдешь, вот так все.
Що, охуєнно.
Да чтоб лицо было видно, все, вот так на превью.
Блядь, Ютя.
Все.
Льоша, ногами жми бак! Бак жми ногами!
Вот так на превью.
Блядь.
Вот так на превью его <laughs> зафоткать.
Это, друзі,
Прикинь, вот ты так на заднем пиздуешь.
ну, нормальна історія. Блядь, страшно, я вам скажу.
На заднем.
Я так смокрив. А у тебе, Саня, кстати, пизда подшипникам. <laughs> Рулевой, дивись. Тиц.
Да там и, блядь, тросики все ходят, и там может даже этот. Там все
Так, тихо, главное не пахнуться ще.
тросики поперед, потому что они
Оп.
Бибизана.
затирают даже тросики, надо, может, надо перекидывать.
Бля, жарко, пипец, я вже спотів.
Как отпущу.
Ну, пиздец.
Конечно, ты за тросики начинаешь рассказывать.
Ах. Прям то, що хотілося. Прям от, да. Вещь. Мед. Медятина, бля. Класна штука. Я думаю, вона нам багато роботи зробить, багато допоможе. Де вона буде корисна? Вона буде корисна при обслуговуванні спортів, в першу чергу, нейкедів, дорогих мотоциклів. Надіюсь, що вона їх видержить і не впаде. І всього ж, до чого немає нормального доступу. На нього ще є доп. Обв'язка.
Зайдете там, це не реклама, нічого, просто охеренна штука. Я не знаю, чи є вона ще в Україні у когось, крім нас, в плані сервісменів. Я точно знаю, де є копії цієї штуки. Не знаю, наскільки вони якісно виконані. Я не рискнув заказувати копії, хоча була можливість. Але хотілося саме отримати оригінал, бо, знаєте, оригінал є оригінал. І враховуючи те, що це фірма така потужна і знають її, по суті, по всьому світу, ну, ті, хто шукає такого плану собі приблуди, то я був впевнений, що якість має бути на рівні, бо техніка дорога і падати вона не треба. Тепер саме основне для тих, скільки ця вся херня стоїть. Базова версія оцієї штуки, чисто базово, це, що в нас є в наборі, в принципі, вона достатня для більшинства мотоциклів. Коштує 1000 євро на сайті. Ось той чумайданчик з переходниками, який ви бачили в кадрі, це ще плюс 450 євро. І того, кругом бігом з НДСом, воно все набігає півторачку євро. Не дешева історія. Через то довго до цієї історії йшов. Тому що ж самі розумієте, півторачку вкинуть просто для того, щоб помазати цепку, ну така собі історія. А от для сервіса, для роботи з такими складними маніпуляціями, це, блін, must have. Це дуже зручно. Були мислі взяти обичний підйомник, стандартний, платформенний, но у нас міста мало і воно нам трохи сюди не канає. В планах, може, розживемося і поставимо ще таких пару штук.
Ну, отаких.
Ну, возможно, да.
Отаких, не платформи.
Не будемо копії робити.
Платформа та хуєта.
Ну, може ще пару штук таких поставимо. Для того.
Та його ще одного і достатньо.
Да. Для чого? Щоб нам було зручно, наприклад, якщо ми крутимо якийсь мотоцикл і нам от він зараз мішає, а він стоїть без коліс, без нічого. Це в шиномонтаже дуже популярна історія. Ти просто за нього взяв, заволочив десь в угол і собі займаєшся. На звичайний подкат поставив собі стандартний мотоцикл і все. Для дому, для вашого, от такої штуки за 2000 гривень район буде достатньо. Оця вся тема, може хтось захоче, я думаю, що якусь схему потім по доставці, може ми і придумаємо, як їх сюди привозити. Офіційно вони в Україну не поставляються, їх колись привозили дуже-дуже давно. Та людина виїхала за кордон з початком війни. Тепер я точно знаю, що якщо щось хочеш, то просто треба подождати. Подождать, збирати гроші, думати про це, і знайдуться люди, знайдуться можливості, фінанси для того, щоб ти реалізував те, що ти колись задумав. Але основа основна. Треба про це думати і треба заробляти гроші. Дякую, що сьогодні були з нами. Дякую, що побачили таке диво дивне. На українському Ютубі це 100% один єдиний такий підйомник. Їх і за кордоном дуже небагато є.
Напишіть, чи ви думаєте, чи варто оця вся фігня таких скажених грошей, чи можна було би на гаражах зробити щось за 200 доларів максимум ще й з нормальною поляною.
За 200 гривень.
Ну, може бути і за 200 гривень, бо зараз люди скажуть, я напільником за такі бабки вам випіляю, нормально буде, і буде працювати.
Потолок кидаєш, піднімаєш і все.
Ну, да, кстати, можна було це все діло зробити попроще, причепити таль, завести на потолок, на то, на сьо. Нафіг надо. Хочу, щоб було класно, хочу, щоб було зручно. Все. Сьогодні лайки, з вас коменти, з нас цікавий контент. Підписуйтесь, слідкуйте за нами, кайфуйте від того, що ми робимо. І що? Побачимось на підйомнику.